Нам було б, нам було б цікаво дізнатися, коли ви почали працювати з програмою, е, який страх у вас був? От перед чим ви найбільше переживали? Що ви не справитесь, чи програма не справиться з вашими моментами, там, нюансами в школі? От який був у вас страх? Чи взагалі був він? Коли, коли ви розпочинали, якщо можете поділитися.
Можна я скажу? Так, був дійсно страх, але дякуючи Євгену Марковичу, перший рік мені взагалі, я вже працюю другий рік, так як почала заступником працювати. Е, дякую Євгену Марковичу, він дійсно зі мною, Яковлівський опорний заклад, боролися, ми трошки я запуталася, було незрозуміло, але дякуючи вс-, вашій програмі, все стало дуже легко, чудово. Е, в цьому році майже там, ну, двадцять-тридцять хвилин попрацювала, все, розклад готовий. Але дякуючи вашій команді, яка завжди йде на, е, допомогу, на зустріч, все допомагає роз'яснити, все розібратися, то зовсім уже не страшно, все можна подолати. Дякую вам.
Дуже дякую, пані Валентино. Євген Маркович, це нам як мед, правда, на душу? <laughs> Ні, але якщо от, о, о, справді так, от, пані Валентино, я так розумію, що ви боялися, коли один на один, що ви залишитесь і от є моменти, так?
Дякую.
Так, дійсно було такий, е, ну, якби колектив великий, ну, для мене це він великий, коли я працювала в маленькій школі, зараз колектив великий, ніколи з розкладом не працювала. І тут скласти паралелі є, скласти цей все розклад, все узгодити, коли ділиться і фізкультура, і англійська поділяється. Чогось в мене було таке, думаю, боже, як я це подолаю? Але, дякуючи, все зробила, все ваша допомога, все підтримка була завжди, тому...